До вашої уваги костюм "Легіон" тактичний у камуфляжі мультикам, тканина ріп-стоп. Костюм складається з куртки та брюків. Можливо, окремо курточка та брючки. Зараз детально розповім про це. Ми маємо 9 карманів. На рукавах буде 3 карманчики. Один буде маленький з липучечкою, маленький з молнією розстібний. На іншому рукавчику так само один карманчик. Далі два нагрудні кармани на ось таких от гарних гудзичках. Два карманчики внутрішні на молнії. Так. Вітрозахисна планочка з якісною фурнітурою. Бачимо, яка гарна у нас молнія. Так. І два карманчики маємо знизу. Великі, широкі. Ось такі ось вони об'ємні. Бачите. Капюшончик маємо затяжечку та відстігний. Він відстібається, тобто, якщо він вам не потрібен, ви можете його відстібнути, а потім заново пристібнути. Маємо ось таку затяжку по бокам. Вона буде зсередини. Зараз покажу, як це виглядає.
Шви оброблені.
Тобто все кругом ось так виглядає. Зсередини ми маємо ось такі ось шнурочки, щоб можна було регулювати по ширині, так як це курточка, і всі люди різні, можна трошечки затягнути, так як вам потрібно по вашій саме фігурі. Знизу маємо також додаткову. Так, і ось так це все виглядає. Куртка має ззаді брюки. Модель має 8 карманів. Починаємо з бокових. Це звичайний прорізний боковий карман. Тут йде звичайна молнія та гарна застібка. Є шлейчки для ремня. По бокам ця модель має резиночку, це дуже зручно, коли нахиляється людина, щоб воно розтягнулося так, як потрібно. Далі маємо кармани на уровні коленей, на липучках і навіть ще унизу маємо карманчики такі самі. Дві великих кишеньки, дуже зручні, велика кишеня, ну тобто вона тут застібається, дуже зручна. І ще є дуже гарна штучка унизу, це така липучка. Тобто ви можете регулювати ширину штанини оцією липучечкою для того, щоб вдягнути у берці.